Вітаю! Виплата через касу. Для виплати зарплати в програмі BAS Корп передбачено чотири різні види відомостей: відомість в банк, відомість в касу, відомість через роздавальника, відомість перерахувань на рахунки. Яким саме способом виплачується зарплата вашим працівникам, залежить від початкових налаштувань програми. Розглянемо декілька способів. Увага на екран! Спосіб виплати зарплати вказується в картці організації в розділі «Головне», групи «Настройки», на закладці «Зарплата і кадри» за посиланням «Змінити», групи «Бухгалтерський облік» та «Виплата зарплати». Також виплату можна зафіксувати за підрозділом підприємства. У цьому випадку спосіб виплати вказується безпосередньо в картці підрозділу. У розділі «Кадри» обираємо групу «Штатний розклад», підрозділи організації, закладка «Бухгалтерський облік та виплата зарплати», картки підрозділу. У програмі BAS Корп виплату заробітної плати можна зазначити навіть для конкретного співробітника. Ця опція доступна в картці співробітника в розділі «Кадри», «Співробітники», посилання виплати, облік витрат, картки співробітника. Давайте розглянемо детальніше, які ж є види виплат заробітної плати. Перший – виплата зарплати через касу. Якщо попередньо не було зроблено початкові налаштування, то за замовчуванням у програмі налаштовано, що зарплата всім співробітникам організації виплачується через касу. Якщо у вашій ситуації це дійсно так, тоді додаткових налаштувань виконувати не потрібно. Для виплати заробітної плати через касу передбачено два документи: відомість в касу, що знаходиться в розділі «Зарплата», група «Виплата», та відомість виплати через роздавальника, розділ «Зарплата», група «Виплата». Механізм створення цих документів є наступним. Створюємо новий документ за кнопкою «Створити».
У реквізитах дата вказується відповідно дата реєстрації документа в інформаційній базі. В реквізиті «Організація» вказати організацію, в рамках якої здійснюється виплата. Реквізит «Підрозділ» з'являється в документі, якщо в налаштуваннях розрахунку зарплати не встановлено прапор, розрахунок і виплата зарплати виконується по організації в цілому. В реквізиті «Виплачувати» вибираємо характер виплати, який визначає, що саме буде виплачуватися. Усі виплати співробітникам можна умовно розділити на три групи. Перше – виплата авансу, причому як за результатами попереднього розрахунку за першу половину місяця, так і фіксованою сумою. Другий варіант – виплати в міжрозрахунковий період. Суми відпускних виплат, допомоги за рахунок фонду соціального страхування та інше. І третій варіант – це виплата за результатами остаточного розрахунку за місяць. Власне, це є виплата зарплати. Від того, що зазначено в реквізиті «Виплачувати» документа відомість в касу, безпосередньо залежить, які суми будуть автоматично заповнені у табличній частині даного документа. Якщо вибираємо опцію «Аванс», документ буде автоматично заповнений співробітниками, яким призначений спосіб розрахунку авансу фіксованою сумою або відсотком від тарифу. При цьому будуть заповнені відповідні суми авансу. У випадку, коли аванс розраховується за першу половину місяця документом нарахування за першу половину місяця, нараховані суми будуть визначені відповідно до результатів цього розрахунку. Розглянемо виплати за окремими міжрозрахунковими документами – лікарняні листи, відпустки, премії тощо, виплата яких була встановлена в міжрозрахунковий період. В цьому випадку необхідно вказати конкретні документи, якими були здійснені ці нарахування. Документи вибираються у спеціальній формі, в яку слід перейти, натиснувши посилання «Не вибрані». Відомість на виплату буде заповнена відповідно до обраних документів. Перейдемо до виплати зарплати за місяць. Відомість буде заповнена згідно з нарахуваннями, що здійснювалися у зазначеному місяці, а також міжрозрахунковими документами, виплата яких була встановлена позначкою із зарплатою. Буде враховано сальдо на початок місяця виплати, а також суми, які планувалося виплатити з авансом або в міжрозрахунковий період, але з якихось причин вони не були виплачені.
Іншими словами, відомість буде заповнена так, щоб погасити всю заборгованість співробітникові. У розділі «Заповнення усіма належними сумами без округлення, перерахування П Д Ф О і внесків» за одноіменним посиланням над кнопкою «Заповнити» стають доступні додаткові налаштування розрахунку. Налаштування округлення. В реквізиті округлення можна вибрати розмір округлення, попередньо створивши його в довіднику «Способи округлення», і налаштування відсотка виплати. В реквізиті «Відсоток виплати» можна вказати відсоток виплати, а також порядок заповнення податків, без податків, П Д Ф О і внески, окремо П Д Ф О, окремо внески. Якщо відомість вже заповнена, то після зміни налаштувань її слід перезаповнити, натиснувши кнопку «Заповнити». Для автоматичного заповнення табличної частини документа «Відомість в касу» потрібно натиснути на кнопку «Заповнити». Таблиця заповниться фізичними особами відповідно до встановлених у відомості параметрів. Крім того, табличну частину документа можна заповнити і в ручному режимі, скориставшись кнопкою «Додати». У табличній частині відомості відображаються суми виплат в розрізі місяців утворення заборгованості. Розподіл сум можна подивитись і в разі потреби відредагувати в окремій формі, яка відкривається за допомогою команди «Змінити зарплату» або якщо двічі натиснути лівою кнопкою миші по відповідній сумі в колонці «Співробітник» чи «До виплати». Суми раніше обчислених податків і зборів, що вказані у відомості, будуть проведені як сплачені при виплаті за даною відомістю. В рядку відомості відображається тільки одна підсумкова сума податку, а її розшифровка доступна в окремій формі, відкрити яку можна, натиснувши на кнопку «Змінити П Д Ф О» або ж двічі натиснувши лівою кнопкою миші на суму податку в колонці П Д Ф О до перерахування. Кнопка «Оновити П Д Ф О» корисна в тих випадках, коли при ручному коригуванні була допущена помилка в сумі П Д Ф О або у сумі військового збору, і потрібно відновити дані за замовчуванням.
У реквізиті внески ФОП зазначаються суми раніше обчислених страхових внесків, які перераховуються до бюджету. Тобто вони відповідно будуть проведені в програмі як перераховані за цією відомістю. Кнопка «Оновити внески» дозволяє перезаповнити, тобто заповнити сумами за замовчуванням, такі внески, як Є С В ФОП до перерахування. Реквізити «Керівник» і «Посада» автоматично заповнюються прізвищем, ім'ям та по батькові і посадою керівника організації з довідника організації на підставі відомостей про відповідальних осіб організації і використовуються для розшифровки підпису в друкованій формі наказу. У разі, якщо після відомості було сформовано документ «Видатковий касовий ордер», під підписами відповідальних осіб з'явиться напис «Виплата за відомістю виконана документом «Видатковий касовий ордер», номер, від та дата», а також посилання на нього. Якщо видатковий документ не сформовано, залишиться надпис, що виплати за відомістю не виконувалися. Факт виплати зарплати у програмі BAS Корп буде здійснений відразу при проведенні документа за допомогою кнопки «Провести», без створення додаткових касових документів, які б підтверджували, що співробітники дійсно отримали гроші в касі за цією відомістю. Важливо! Відомості на виплату зарплати не формують рухи за регістрами бухгалтерського обліку. Тобто за цими документами не відображаються бухгалтерські проводки. Бухгалтерські проводки формуються документом «Видатковий касовий ордер». При проведенні відомостей у відповідних регістрах накопичення реєструється зміна взаєморозрахунків зі співробітниками, з бюджетом за нарахування податками і внесками. За допомогою кнопки «Друк» можна сформувати друковані форми, платіжну відомість, реєстр перерахованих сум військового збору і П Д Ф О в разі реєстрації перерахування утриманого П Д Ф О та військового збору до бюджету. Виплата зарплати через касу за допомогою документа «Відомість виплати через роздавальника». Виплата зарплати через роздавальника проводиться в програмі за допомогою документу «Відомість виплати через роздавальника», що знаходиться у розділі «Зарплата», група «Виплата». У відомості в одноіменному реквізиті вказується роздавальник, який виплачує зарплату співробітникам.
Документ заповнюється усіма співробітниками, для яких в картці співробітника або в картці підрозділу вказано, що зарплата виплачується саме через обраного роздавальника. Роздавальник в документі вказується обов'язково. Отже, ми розглянули усі нюанси виплат через касу у програмі BAS Корп. Пройшлись детально по усіх ділянках. Завдяки нашим відеоурокам на каналі Систем для бізнесу ви можете навчитись самостійно працювати у програмі, зменшуючи ризики виникнення помилок. Шукайте необхідні теми занять у цьому курсі та працюйте з задоволенням. До зустрічі!